Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні знову на кухні і вирішила приготувати трубочки з заварним білковим кремом чи білково-заварним кремом. Для початку приготую тісто, тому що йому потрібно полежати в холодильнику. Я його вже почала готувати, щоб було швидше. Взяла борошно, поки взяла 1,5 стакана, а потім буду дивитися вже по тісту і додавати. Тому що я взяла тут пів порції від того тіста, що є по рецепту, тому буду дивитися. Взяла борошно, взяла масло 150 грам, потерла на отаку тертушку, як на звичайне слойне тісто. Тернула, перетрусила борошном, тернула, перетрусила борошном. Так потерла масло і перетерла в крихту цю борошняно-масляну масу, отаку крихту. Так як на слойоне тісто, як на торт Наполеон чи ще на якесь. І тепер беру сметану 150 грам тут, додаю чайну ложку ванільного цукру і солі десь так, 1/3 чайної ложечки. Перемішую і сметану буду додавати в тісто. Це тісто таке, як я недавно опублікувала відео, де готувала слойки з горіховою начинкою і з вишнями, то це таке саме тісто. Без яєць воно, без цукру не додається сюди нічого такого, ніяких розпушувачів, просто сметана, масло і борошно, ну і сіль з ваніліном. Відправила сюди сметанку і тепер буду замішувати тісто. По борошну буду дивитись. Замісила я тісто, борошна я буквально тут кинула геть трішки, таку рукою взяла, сипнула і все. І більше не буду додавати отаке тісто. Я потім зважу, скільки я тут взяла, і в описі під відео напишу точно кількість борошна. А поки що тісто відправляю в холодильник на годинку, півтори. Полежало тістечко в холодильнику, буду його розкочувати.
Трішки борошна, доску потрусить. І потрібно розкачати прямокутник. Розмір точно поки що не знаю, тому що я не робила. У мене отакі трубочки. Отут, де нижча сторона 10 см, а тут 11 см, діаметр 3 см. Тому не знаю, і на скільки сантиметрів я буду розкачувати його, приблизно буду розкачувати тісто. Такий. Розкачала я пласт, вийшов у мене пласт 25 десь на 40 сантиметрів. Поміряла я так, розкачала, потім приблизно не повністю геть розкачувала до кілька там 2-3 мм, товщина 2,5-3 десь отак. Приміряла, відрізала, приміряла на конус, тому що вгадати так дуже важко, коли ще перший раз не з такими конусами не працювала, я тому потрібно було поміряти. Вийшло в мене, що десь приблизно 25 см довжина, а так ширина 40 десь сантиметрів. Порізала на полосочки такі тут по 2 см, десь 2-2,5. Не обов'язково там їх геть точно, щоб вони були рівні. І буду намотувати на конус. Є по-різному, є зверху намотують, є знизу. Я буду намотувати знизу. Отак внизу тут гарненько так зліпити, і потім уже по конусу тако на хльост, чи, як сказати, напуск робити такий. Обов'язково робити напуск, тому що тісто буде пектися і буде стягуватися, і потім, щоб не вийшло так, що не вийшло, що трубочки будуть просто розламуватися, роз'їжджатися. Так що напуск потрібно обов'язково робити. Отак я напускаю. Слоєне тісто, воно гарно так стягується, тому потрібно дивитися. Тут отак, трішки підправить. Ну, і отако виходить. На цей шов, де тут вверху заліпилося, на нього класти на деко.
І так всі трубочки буду зараз робити. На свої конуси металічні я покрутила трубочки, тісто, а ще зробила, тому що в мене 8 штук тільки тих, зробила з фольги отакі трубочки, розмір, не знаю, приблизний, десь такий, як металічні трубочки, деякі одні довші, інші коротші. Не думаю, що це так важливо, вже як буде, так воно наповниться кремом і буде смачно. Ось так само зробила, хочу вам показати. От просто закрутила такий кульочок, конусик зробила. І так само на нього тільки що не сильно так придавлювати, тому що він же ж м'якенький. Так само намотати на конус із напуском. Дивіться, щоб там було гарно напущено. Ну, як і не сильно, але щоб не зсунулося тісто при випічці. Якщо не хватає, я вже тут, ось як ці робила, де щось не хватає, відрізала від смужечки шматочок, там зліпила і замотала і положила на нього, і буде, я думаю, воно нормально. Так само і тут, ось у мене трішки не хватає, беру смужечку, відрізаю, і отут, де закінчилось у мене це тісто, прикладаю, отак трішки його там зліпила і знову йду далі. Взагалі-то потрібно, щоб були вони цілі, але так як я не вгадала, перший раз не вгадала з цими полосками, воно то розтягується, як намотуєш трішки, то коротше, так що можна регулювати. Нічого тут страшного немає, це не на виставку і не на базар. І отак виходить і на деко. Ще в мене тут два конуси є, я ще дві зроблю. І потім жовток додала в нас з крему. На крем буде йти два білки, там залишилися два жовтки. Я один жовток беру, додала 2 чайні ложечки молочка, розколотила і помащу трубочки перед випічкою, перед тим, як поставити в духовку. Змащу яйцем. Духовка розігріта на 200-220 градусів має бути, дуже гаряча. Готую далі свої трубочки. Вірніше, буду готувати крем для них. Вони поки що схолодають, спеклися. У мене в ковшику 70 мл води, я її підігріла, і висипаю сюди цукор. І ставлю на маленький вогонь Нехай цукор поступово розчиняється, а я буду збивати білки. Є, що білки збивають, коли вже закипить сироп, а є, що збивають взагалі наперед. Білки збили і потім варять сироп. Я ставлю сироп на вогонь і буду на маленький, і буду збивати білки. Поки мій сироп там на маленькому вогні гріється, я буду збивати білки. Є, що збивають білки разом, вариться сироп і білки збиваються, а є, що білки збили і потім варять сироп. Я буду збивати, зіб'ю білки і буду доварювати потім сироп. Поки що він там гріється. Тут два білки в мене в чаші від міксера. Добавляю на кінчик чайної ложки дрібку солі і ванільний цукор. Добавлю 2 чайні ложечки цукру. Можна підбити до пінки і потім це все вкинути. Я буду зразу вкидаю і буду збивати. Буду збивати отаким міксером. Закипів мій сироп, отак він кипить. Легесенько такою мішати, на дні, може, де там цукор ще не розчинився, то не хлюпати сильно на стінки, щоб там цукор не зацукрився, так і не було цих кристалів. І нехай вариться, я буду провіряти, капати каплю як уже оці булячки будуть такі повільніші, не так швидко буде булькати, як зараз, а більш такі повільніші, буде густіший сироп. Я буду це через буквально кілька хвилин і буду капати у холодну воду. Коли вже сироп не розпливається, а залишається така кулька в холодній воді, то сироп, значить, готовий. Потім можна буде додати в білок. На середньому вогні вару. Буду провіряти свій сироп. Тут у мене набрата льодяна така холодна вода. Беру ложечку і трішки беру сиропу отак. І опускаю сюди отак в воду. Трішки потримала, потім воду зливаю і пальцями провіряю сироп. Отак, отако збирається в кульку сироп. Я думаю, що видно, отак. Отака кулька. Значить, сироп готовий. Я виключаю свій сироп, додаю сюди лимонну кислоту і виключаю, перемішую все. І буду зараз додавати в білок.
Збився крем. Трішки я телефон виставила, не дуже там видно, як я ллю, якою тоненькою цівочкою потрібно лити сироп, щоб він гарно розмішувався, встигав вінчики розмішати. Дуже тоненькою цівочкою треба лити. І як уже буде віллєти сироп, потім як збивається білок, то лопаточкою кілька разів зупинити і обгорнути стінок, щоб все перемішалося гарно там. Отакий крем вийшов. Такий, бачите, гарний, пухкий. Зараз буду начиняти, підготувала отакий кондитерський мішечок з насадкою. Буду накладати свій білковий крем і буду начиняти трубочки. Начинила я трубочки, вийшли смачні, вони гарні, і крем, і самі трубочки. Але, як завжди, хочу вам розказати про деякі нюанси в приготуванні, деякі свої спостереження, зауваження. По тісту. Тісто розкачувати тоненько 2,5, максимум 3 мм. Тому що в мене перша трубочка, яку я пробна, де я тісто там відміряла, скільки мені потрібно, трішки товще воно було розкачане, то коли спеклись трубочки, я витягла конус, всередині тісто таке трішки м'яке, не хрустке, а таке м'яке. Воно вроді би як і пропечене, ну, не сподобалось мені. Я думаю, що це тому, що товща була Товще тісто було розкачане. Це одне, це по тісту. Випікались вони в мене 30 хвилин. Але дивіться по своїй духовці, тому що по-різному духовки гріють. А по крему, то тут також я в процесі вже, як готувала, дуже хвилювалася, щоб у мене все вийшло, тому що я знаю, що білковий крем стояти довго не може. Я так і ризикнула наперед збивати білок, тому що бачила відео, де так роблять. Але білок стояти краще, щоб не стояв. У мене так вийшло, що я збила білок уже так більш-менш, додала трішки вогонь, потім вам показувала, як сироп варився, показала, як я білок збила. Ну, у мене цей процес пішов швидко. Швидко сироп зварився і все вийшло. Але це дуже така, як кажуть, тонка грань. Оце між не переварить сироп і щоб білок довго не стояв. Тому я раджу вам не спішити геть наперед так сильно білок збивати. Краще поставити на вогонь сироп, нехай він уже гріється там, вогонь такий трішки менше, як середній, і починайте збивати білок. Трішки підбили, додаєте вогонь, такий середній, щоб уже цукор там уже розчиниться до цього часу. Перемішайте, якщо то лопаточкою ще трішки, а білки тим часом нехай збиваються. І коли вже ви сироп будете доварувати, і білки вас, навіть якщо ви там трішки їх наперед збили, то можна на дуже низеньку швидкість, якщо бачите, що сироп ще не доварився, йому потрібно ще доваритися, на самій нижній швидкості вже нехай збивається. Якщо він вже у вас збився, бачите, що пухкий, гарний, але сироп ще не готовий, то на маленькій швидкості нехай він там збивається. Ну, максимум одну хвилинку він може постояти, щоб не збиватись. Тому що, якщо він постоїть довше, я знаю з попередніх своїх, як щось готую, бісквіти там чи ще щось, то ніколи білок не стоїть. Він, якщо довше постоїть, то потім він сяде, як почнете ще раз збивати. Сьогодні я ризикнула по цьому рецепту, але це дуже був такий... Я вже потім подумала, що не потрібно було так робити, бо це можна було спортити і білок. Так що робіть трішки не так, як я показала, не геть наперед збивати, а коли вже сироп трішки почне варитися. Закипить, починає закипати, то ви вже далі добиваєте, включаєте на швидші обороти і збиваєте білок до пухкої, гарної такої маси.
І сироп також не переваріть, щоб не гірчив. Бо якщо гірчить буде, і потім він може засахаритися, як ви довше будете варити, зацукритися, такі кристалики можуть там з'являтися. Отаке я вам розказала зауваження, нюанси. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.